Впродовж двох століть ординської окупації майже сотня князів стала колаборантами. Зрадники на животі плазували перед монгольськими ханами, цілували їхні черевики і доносили на конкурентів. До речі, найкраще це виходило саме у московських князів. За свої приниження вони отримали можливість збирати данину для орди, залишаючи частину від поборів собі. Так звана велич Росії розпочалася зі здирництва фейкової влади з власного народу.
Видатний політолог Збігнєв Бжезінський називав три головні події двадцятого століття. Це Перша і Друга світова війна, а також відновлення незалежності України. Адже без нашої країни Росія не здатна претендувати на світове панування.
Путін хоче зробити денацифікацію, демілітаризацію. Кармічно це розвернулося дзеркально і почало спрацьовувати по відношенню до нього. В Росії буде денацифікація в тому плані, що їх не визнає весь світ. По-друге, демілітаризація, зрозуміло, що зараз нищаться їхні склади.
Після повномасштабного вторгнення в Україну до традиційних російських бід додалися грандіозні катаклізми. Влітку двадцять другого потужні потопи у курортному Сочі вбили шістьох людей, пошкодили будинки та змили сотні автівок у море.
Жах, просто жах. Всі поплили. Всі.
Грандіозні пожежі охопили тайгу, зерносховища з краденим українським збіжжям і домівки росіян.
У нас гарні будинки були, а зараз підходжу до свого будинку, а в мене від пральної машинки залишився металобрухт. Від двох ліжок залишилися самі пружини.
Поки погорільці підраховували збитки, Краснодарський край, Якутію та інші російські регіони охопило нашестя сарани.
Ось такі дива відбуваються у нас.
Проти Росії повстали навіть метелики. Комахи атакували Ульянівськ і знищили тисячі гектарів врожаю.
Це причинно-наслідковий зв'язок, щоб вони дивилися, люди, горе, кругом горе, схаменіться, підніміться, думайте, перестаньте бути сліпими, пробуджуйтесь.
З початку повномасштабного вторгнення Росія вивезла з окупованих територій сотні тисяч українських дітей. Їх утримують у таборах і за спрощеною процедурою всиновлення віддають в російські сім'ї. Адже країна-агресор переживає небачену демографічну кризу. У квітні двадцять другого народжуваність впала до найнижчого рівня за останні двісті п'ятдесят років.
Народжувати і виховувати в нестабільних і геть незрозумілих умовах – я не готова на це наражати свою дитину. Краще дитини взагалі не буде, ніж жити за принципом «дав Бог теличку, дасть і травичку».
Уряд України та наша армія роблять все можливе, щоб повернути додому кожну викрадену дитину і покарати військових злочинців, які замахнулись на святе.
Невідворотність покарання – це той принцип, якому Україна точно навчить Росію. Але передусім маємо навчити її на полі бою тому, що Україна не підкорити, що наші люди не здадуться, а наші діти не стануть власністю окупантів.
Свідки жахіть війни переконані, підступно напавши на Україну, Росія порушила кармічну справедливість і запустила програму самознищення.
Росіяни собі карму зіпсували, вона і так у них була болотна смердюча, а зараз вони становлять небезпеку для своїх власних співгромадян. Ті, кому вдасться вижити і повернутися додому, будуть шукати уже серед своїх, так би мовити, співгромадян, кого зґвалтувати, кого закатувати, яких дітей повбивати.
Карма – це є, в принципі, причинно-наслідковий зв'язок. Війна, безумовно, вона є моментом істини, який розкриває ці причини, які були накоплені багатьма століттями. Якщо ми кажемо про карму не лише індивідуально, а про карму народів, про карму націй.
Але якою тоді є карма самої України? І чому саме на долю нашого народу випали страшні страждання? Адже незалежна Україна жодного разу не розв'язувала війн і не намагалася вкрасти чужі території. Дослідники карми пропонують шукати відповідь в нашому минулому. Під час обох світових війн Україна опинялася в епіцентрі найбільш запеклих боїв. І саме тут щоразу вершилася доля всього світу.
На цих землях війни точилися завжди. То ми зараз відпрацьовуємо те, що накопичувалось протягом поколінь, протягом століть.
У всі часи на нашій землі тирани, що мріяли володіти світом, зазнавали поразки. Починаючи від перського царя Дарія та хана Батия, завершуючи Гітлером і Сталіном. Їхні могутні імперії давно залишилися у підручниках історії, на відміну від України. Адже ми з вами досі використовуємо у побуті слова, які вживали легендарні київські князі. Можемо без перекладу зрозуміти давньоруські літописи, а наша валюта – гривня – не змінила свою назву навіть за тисячу років.
Карма України закладена в нашому гербі та в нашому способі життя.
Карма Украины заложена в нашем гербе, в нашем образе жизни.
Це свобода та демократія.
Это свобода и демократия.
Навіть така страшна подія, як військова агресія, не збила нас з істинного шляху.
Такое страшное событие, как военная агрессия, нас не сбило все-таки еще с истинного пути. Мы не потеряли ни желание жить свободно, ни веру в свободу.
Ми не втратили ані бажання жити вільно, ані віру у свободу.
Після повномасштабного вторгнення більшість українців усвідомила: ми не маємо права залишити у спадок прийдешнім поколінням проблему руского міра. Наші предки поклали край попередникам сучасної Росії, могутньому хазарському каганату та всесильному Радянському Союзу.
Тепер на черзі правонаступниця ес ер ес ер – тоталітарна Російська Федерація.
Карма України – це знищити цю імперію зла, завдати їм тут такого удару, щоб вони звідси тікали, як таргани, і щоб Росія була знесилена настільки, щоб її на багато десятків років цивілізований західний світ взяв під свій повний контроль, щоб вона ніколи більше не могла здійснювати жодних агресій, але самій Україні піднятись на той рівень цивілізаційний, культурний, економічний, науковий, щоб бути позитивним взірцем для всього світу.
З точки зору карми, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого колективна відповідальність настала для всіх росіян, які не засудили злочини власної країни. Зокрема і тих, хто втік за кордон або стверджує, нібито не голосував за Путіна. Дехто вважає, якщо винні всі, не винний ніхто. Однак, як показує історія, ошукати кармічні закони Всесвіту неможливо.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!